Воїн волі, сила і відвага, наш захист і правди наснага. Ти несеш майбутнє крізь тривоги, наших перемог ясні дороги. Твій крок лунає, мов дзвін меча, у серці палає.
Сьогодні кожен українець каже від щирого серця: ми дякуємо Збройним силам України, ви сила, гордість, міць країни.
Ми дякуємо З С У за вашу броню, де любов сильніша за кулі й війну.
Ми дякуємо З С У за незламність волі, що зростає на фронті, мов квітка в полі.
Ми дякуємо Збройним силам України за відданість справі, за віру, що світло береже у славі.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато, і всі вони герої молоді.
Я дякую, солдати, і за те, що маю те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо.
Ми дякуємо З С У за оборону України, де кожен боєць – герой України.
Ми дякуємо З С У за те, що ви є, і кожне українське серце з вами живе.
Ми дякуємо З С У за вільну мову, що звучить у світі знову гордо.
Ваші вчинки – це приклад справжнього патріотизму. Ваші серця – це щит для всієї України. Ви наші герої. Завдяки вам ми віримо у світле завтра.
Волі, сила і відвага, наш захист і правди наснага. Ти несеш майбутнє крізь тривоги, наших перемог ясні дороги.